Привіт, мене звати Вероніка. Я співзасновниця британської освітньої компанії The Academic Advisor. Вже понад 10 років ми допомагаємо українським студентам вступити до найкращих університетів Великої Британії та отримувати стипендії, які роблять навчання доступнішим. Сьогодні я розповім вам про три чудові стипендії, які відкриті для вступу на 2025 рік. Перший варіант це стипендія Global Excellence від університету Воріка. Вона може бути повною частковою або Надається у вигляді гранту розміром до 2 тисяч фунтів стерлінгів для підготовчих програм. Важливо зазначити, що ця стипендія доступна для всіх спеціальностей, окрім медицини. Щоб претендувати на стипендію, необхідно бути студентом, який самостійно фінансує своє навчання, або, іншими словами, отримує фінансову підтримку від батьків, які оплачують вашу освіту. Ваш статус має бути міжнародним і навчання має початись восени. 2025 року для цього спочатку потрібно подати заявку на обрану програму бакалавріату через платформу ЮКАС до 29 січня 2025 року. Після цього потрібно окремо подати заявку на стипендію до 29 березня. Другий варіант це стипендія Global Leader Scholarship в університеті Лінкольна, яка покриває 50% вартості навчання протягом одного року. Оку, вона створена для студентів із високими академічними результатами, яскравими позакласними досягненнями та особистими успіхами. Ця стипендія доступна для програм бакалавріату та магістратури з денною формою навчання. Щоб претендувати, потрібно спочатку отримати пропозицію про вступ на програму, яка починається у вересні 2025 року або січні 2026 року. Заявки на стипендію приймаються до одного з дедлайнів залежно від дати початку програми. Цікавий факт: у 2022 році ми допомогли одній зі своїх студенток отримати повне фінансування на магістратуру в університет Лінкольна. Завдяки нашій підтримці їй було покрито не лише вартість навчання, а й витрати на проживання та особисті потреби. Це один із багатьох прикладів нашого успіху, і ми готові допомогти вам досягти таких самих результатів. І третій варіант це стипендія Essex Global Теленс scholarship, яка покриває 50% вартості навчання за перший рік. Ця стипендія доступна для студентів бакалаврату та магістратури з денною формою навчання. Відбір здійснюється на основі академічних досягнень та активності у позакласному житті. Щоб подати заявку, необхідно обрати університет Есекса як свій основний вибір через ЮКАС та прийняти пропозицію від університету до 31 травня 2025 року. Успішні кандидати отримують письмове повідомлення до кінця. Липня 2025 року плануєте навчатися у Великій Британії? Звертайтеся до нас вже сьогодні. Ми перша українсько-британська компанія, яка спеціалізується на вступі до всіх університетів підготовчих коледжів. І бордингових шкіл Великої Британії за 10 років роботи ми стабільно демонструємо 100% успішних зарахувань, і саме тому нас обирають українські студенти номером один для вступу до Великої Британії. Ми знаємо, як зробити цей процес максимально простим, зрозумілим та ефективним, і готові допомогти вам реалізувати свою освітню мрію. Наші контакти ви знайдете в описі під цим відео. Напишіть нам, і ми з радістю вам допоможемо. Oh, <music>